люди понад там 200 чоловік. Чому це все відкрите, а ресторани і басейни треба закрити? Є якісь цифри? Я не кажу, що взагалі це, напевно, що зовсім безглуздя, але якби мені показали чітко сформовані цифри, де було б це затверджено, що от так і так, дивіться, ми провели дослідження, все порахували, от такі от цифри є. Тоді, можливо, я погодився, якби перед цим я не чув цю брехню від уряду і від нашого головного санітарного лікаря. А так, немає ніяких цифр, немає...
Пане Віталію, давайте послухаємо. У нас є коментар. Алло, алло.
Да-да.
Так, почули і ваше невдоволення, чим були невдоволені підприємці, власне, після такі акції, я так розумію, загальноукраїнські, тобто у багатьох місцях України проходили, так? Зорієнтуйте, будь ласка.
Так.
І у нас, власне, є коментар міністра Максима Степанова, міністра охорони здоров'я України. Давайте його зараз послухаємо з сьогоднішнього засідання уряду.
Буде заборонено. Перше. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо. Можливо, буде виключна торгівля на виніс. Наступне обмеження. Приймання відвідувачів у торговельно-розважальних центрах. Приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері торговельного і побутового обслуговування населення, крім торгівлі продуктами харчування в магазинах, 60% торговельної площі яких призначена для торгівлі продуктами харчування, пальним, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, ветеринарними препаратами, кормами. В ці дні не будуть працювати заклади культури, які проводять культурні масові заходи. Також буде обмежена, повністю зачинена діяльність спортивних залів, фітнес-центрів і басейнів.
Ось такий коментар міністра Степанова. Пане, зараз ми, перепрошую, намагаємося також зв'язатися із заступником голови адміністрації Ігорем Тимошенко. Ну і от, власне, пане Віталію, я сподіваюся, що ви з нами на зв'язку, почули коментар, так, от взагалі от з 14 числа, тобто з суботи найближчої, вже запроваджуються ось такі заходи.
Я чую вас, так.
Скажіть, будь ласка, ви, ваш заклад, можливо, ви чули від інших підприємців, чи збираєтеся виконувати і чи будете взагалі працювати, чи, можливо, певні обмеження будете дотримуватися, скажімо, там до 10-ї вечора?
Ми зазвичай, у нас робочий графік, ми працюємо тільки до 10-ї. Ну, звичайно, що ми мусимо дотримуватись. Ми мусимо вже дотримуватись, бо у нас особливо ніхто не питає. Якби нас запитали, то ми б сказали свою думку. А так, ну, рішення прийнято, ну, Чесно кажучи, не розумію, як, в яких умовах воно приймалось, тому я як підприємець змушений коритись, хоча я не погоджуюсь. Я не бачу аргументів логічних, чому це має робитися так. Ми дотримуємось, до речі, ви знаєте, от під час першої хвилі взагалі і всі ресторани столкнулися з тим, що нас вже закривали, від нас вимагали суворо дотриматись заходів санітарної безпеки. Вже до такої міри всі ресторани і кафе озброїлися цими засоби, антисептиками, рукавичками. Напевно, що ні одна сфера так не забезпечена і так вже не випрацювала цю систему роботи всередині закладів, як заклади громадського харчування. Всі у нас працюють в масках, всі в рукавичках, всі постійно приймають ці душі з антисептика, протирають ручки, все-все-все. Тому я думаю, що ми робимо і так все можливе, що як можна запобігти розповсюдженню коронавірусу. Тому, ну, мусимо коритися, хоча відверто не знаю, як це.
Але саме на роботу вашого закладу, я так розумію, саме ці карантинні обмеження не надто вплинуть, так? Ви і так працювали до 22-го, ви казали.
Ну, чому не вплинуть? Вплинуть, вони, ну, тобто нам дозволено працювати на виніс. Хоча, наприклад, зараз така пора, що особливо людей на вулицях немає. Ну, тобто прохолодно. Якби це літо було і люди гуляли, а так переважно більшість людей, якщо заходять у заклад зараз, осіння, зимовий період, то вони хочуть погрітися. Ну, розраховувати на те, що буде прям багато людей, які будуть брати і йти гуляти, коли прохолодно на вулиці, ну, можливо, їх і буде, але це буде зовсім не той рівень людей, зазвичай на вихідних. Чому протестують саме проти суботи-неділі?
Тобто вихідні, так.
Бо основний потік людей, які заходять в заклади харчування, ресторани, кафе, це субота і неділя. От чому для нас це критично саме субота і неділя, бо, ну, якщо брати грубо дуже у відсотковому співвідношенні, то з понеділка по п'ятницю там 50% і субота, неділя 50%. Тобто за 2 дня.
Ну, тобто основні прибутки підприємці отримують на вихідні.
Так.
Дякую. З нами на зв'язку зараз телефонному заступник голови Рівненської ОДА Ігор Тимошенко. Пане Ігоре, доброго вечора, як нас чуєте?
Так, добрий вечір.
Пане Ігоре, ну от розкажіть, будь ласка, про останнє рішення уряду щодо локдауну, так званого вихідного дня, що він передбачає і як буде діяти?
Нормально чую, дякую. Угу. Мета карантину вихідного дня – це зменшення соціальних контактів, особливо в місцях великого скупчення людей, у великих містах, тобто якраз цілий ряд закладів підпадають під такі, в яких є скупчення людей, де є найбільший ризик інфікування. Карантин запроваджується до 30 листопада.
Діє з 0 годин суботи до 0 годин понеділка. Ми ще не маємо офіційної версії самого документу сьогодні, який був прийнятий Кабінетом міністрів, але нам відомо вже принаймні з тієї інформації, яка надходить по уряду, це йдеться про сферу громадського харчування, бари, ресторани, кафе, це приймання відвідувачів у торгово-розважальних центрах, заклади розважальної діяльності, само собою, вони сюди теж підпадають під торгово-розважальні центри.
Тобто буде обмеження в часах дії до 22-ї, так?
Взагалі, тобто дія їх з 0 годин суботи до 0 годин понеділка заборонена.
Угу.
Робота таких закладів.
Повністю так. Угу.
Окрім того, є обмеження стосовно роботи закладів торговельного побутового обслуговування, наприклад, салони краси, продаж одягу, магазини промтоварів, але я там пізніше трошки скажу, є обмеження, що дозволяється в цих рамках. Заклади культури, проведення культурно-масових заходів також забороняється на вихідні дні. Заборонено діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів. Які винятки з цього переліку є? Дозволяється робота магазинів, ми говорили там промтовари, да, в яких 60% і більше торговельної площі призначено для торгівлі продуктів харчування. Тобто магазин, в якому є змішаний, будемо так говорити, характер продажу, продукти харчування і промислові товари, дозволяється, якщо більше 60% саме продукти харчування, пальне, лікарські засоби, ветеринарні препарати або корми. Банки, поштовий зв'язок, медична практика, автозаправні комплекси працюють. І якщо говорити про заклади громадського харчування на виніс, то Кабмін дозволяє застосовувати такий порядок роботи.
Угу. Як вважаєте, зрозуміло, пане Ігоре, як вважаєте, чи буде дієвим карантин вихідного дня, якщо говорити про розповсюдження COVID-19, якщо його запроваджують?
Оце такі, що заборонено. І що стосується саме таких заходів, вони є загально прийняті у всіх країнах Європейського Союзу. Дійсно, вони впливають на епідемічну ситуацію, оскільки обмежують можливість інфікування в закладах громадського харчування, які вважаються дійсно достатньо є в цьому плані ризиковані для інфікування саме в таких закладах.
Угу. І скажіть, будь ласка, після 30-го числа чи є ймовірність, що його можуть продовжити цей карантин вихідного дня?
Наразі те рішення, яке є задекларовано дійсно про трьохтижневий такий локдаун вихідного дня до 30 листопада, далі уряд буде приймати рішення, дивлячись від того, наскільки ефективні будуть ті запроваджені заходи.
Сьогодні також йшлося про компенсаторні так звані механізми для малого і мікробізнесу, які уряд передбачив. Чи можете за них, ви так само за них сьогодні згадували, що передбачено, як сьогодні уряд підтримує малий, мікро, середній бізнес, зважаючи на такі заходи?
Так. Задекларовано про компенсацію зарплати співробітникам, яким урізано години, тобто от субота-неділя урізано робота для працівників. Передбачається компенсація на рівні мінімальної заробітної плати, тобто 5 тисяч гривень, це за рахунок коштів бюджетних. Йдеться про кредитні канікули для підприємств, які в цьому, ну, в цих обмежувальних саме сферах знаходяться, тобто рефінансування програми 5-7-9 за під 0% річних. Ну і якщо є якісь договорні відносини, то через механізм торгово-промислової палати форс-мажорна, це вважається як форс-мажорна обставина. На що це впливатиме? Це відсрочка по оренді, по частині якихось податкових зобов'язань також можна говорити.
Ваш коментар також хочеться доповнити коментарем міністра Степанова. Давайте його зараз послухаємо. Підприємцю Віталію Ляшку також дякуємо, що залишається на лінії. Можливо, також буде мати запитання до пана Ігоря Тимошенка. Наразі коментар міністра Степанова з приводу пільг.
Компенсація частини зарплат робітників у зв'язку з простоєм виробництва. Друге – виплати на дітей для родин фізичних осіб-підприємців. Третє – разом з торгово-промисловою опрацьовуємо спрощений механізм реалізації форс-мажорних обставин. Четверте – працює програма 5-7-9, яка дозволяє отримати кредитні канікули для малого середнього бізнесу. Тобто це є фактично рефінансування під 0% або можна отримати нові гроші для тих, хто мав офіційно оформлених працівників. Плюс ми домовились, що з представниками кожної галузі або індустрії ми будемо робити зустрічі для того, щоб коригувати діючі програми під потреби бізнесу сьогодні, під карантин вихідного дня, тому що це така, специфічна і особлива буде, специфічні особливі заходи по обмеженнях. В свою чергу скажу, що продовжує діяти мораторій на перевірки. Ми готові обговорювати інші пропозиції, питання щодо покращення роботи цих програм.
Ось такий коментар. І от, власне, пане Віталію, сподіваюся, що ви залишаєтеся на лінії. Можливо, ви маєте, от, почувши коментарі, маєте якісь запитання до пана Ігоря Тимошенка, як підприємець.
Так, я є з вами, так. Та ні, напевно, я ж знаю, що, ну, ніби у нас же ж так все побудована вертикаль влади, що Це все починається з голови. Тобто у нас на місцях наші чиновники виконують тільки те, що їм кажуть згори, тому в мене немає ніяких питань. Єдине, що я хотів би попросити, якщо є можливість така, то вдягайте маски, беріть всі своїх рідних, знайомих і ходіть в наші кафе, ресторани, замовляйте хоч їжу з собою на виніс.
Тобто таким чином можна буде підтримати бізнес, так?
Якось так хоча б підтримати.
Малий і середній бізнес.
Так.
Дякуємо вам, пане Віталію, що долучилися до нашої розмови. Зараз ми також сконтактуємо із паном Романом Сафоновим. Пане Ігоре, ну, можливо, також у вас є ще що, чим доповнити. Сьогодні ви спілкувалися із підприємцями, які вийшли до стін адміністрації. Чи знайшли якогось порозуміння, чи, можливо, розкажете, як буде все ж таки виконуватися це рішення, яким воно буде контролюватися?
Ну, бачите, рішення уряду є однозначним, тобто воно, якщо раніше, ну так, щоб роз'яснити, якщо раніше в попередніх постановах зонування, пам'ятаєте, 4 зони, да, і ми могли в рамках тої чи іншої зони, наприклад, ну, знімати обмеження. Тобто, якщо там червона зона передбачала, наприклад, повну зупинку транспорту, закладів харчування, то зараз є однозначне трактування. Уряд видав єдину постанову, яка діє по всій території країни, однакові правила для всіх. Якщо обмеження, то вони діють для всіх тих закладів, тих сфер, які я з самого початку назвав. Тобто зараз ми будемо виконувати цю постанову і діяти в рамках того нормативного документу.
Ця постанова, вона буде доповнювати зонування, чи зонування анулюється?
Ну, фактично, як таке, ну, йдеться про карантин вихідного дня. Тобто, ну, таке формальне зонування є, але головне все-таки про те, що на вихідні дні діють от такі однакові заборони, і на всій території України працюють однакові обмежувальні заходи. Тобто, там, наприклад, пасажирський транспорт, тільки сидячі місця, заклади громадського харчування в будні дні так само працюють тільки до 22 години з 7 години. Там, наприклад, діяльність кінотеатрів і театрів – це при заповненні не більше 50% місць в одному залі. Тобто це діє вже незалежно від зонування по всій території країни однаково по всій.
Угу, тобто адаптивний карантин все ж таки ніби як скасовується, а вже карантин вихідного дня, ось цей локдаун вихідного дня запроваджується з новими правилами по всій території України.
Так, так. Знову так, так.
Дякую, пане Ігоре, що долучилися. Ну, у нас зараз Роман Сафонов на зв'язку. Щоправда, хотілося б ще коротенько почути, наскільки все ж таки вдарить ось цей локдаун карантин вихідного дня по підприємцям, і наскільки ці компенсаторні механізми зможуть їх підтримати.
Ну, це, звичайно, будь-які обмеження є болісними для підприємства. І ми Завжди оцей, не, ну, скажімо так, не від хорошого життя і не від хороших показників захворюваності це стається. Ми бачимо, що медична система дійсно зараз працює під великою напругою і може статися так, що при там критичних сценаріях нам просто не буде де лікувати людей. І ми на упередження це і уряд, і органи місцевої влади саме так працюють. Розуміємо, що складно, і от ті компенсаторні якісь механізми, які передбачає уряд, ну ми сподіваємося, якимсь чином все-таки послаблять той удар по бізнесу. Ми так само хочемо, щоб бізнес працював, і робочі місця, і бюджети, і так далі.
Дякуємо, пане Ігоре, що долучилися до нашої розмови. Ну а зараз у нас на Viber зв'язку Роман Сафонов, головний епідеміолог області. Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Кілька хвилин у нас до завершення ефіру. Скажіть, будь ласка, чи вплине карантин вихідного дня на кількість хворих, на вашу думку? Ну і озвучте, будь ласка, яка статистика COVID-19 станом на сьогодні?
Ну, скажу таким чином, що ми відстежуємо по захворілих, що десь 23-25% заражень відбувається в кафе, ресторанах, закладах соціального обслуговування, тобто чверть практично. Да? 55-57% пов'язують захворювання з транспортом, 8-10% це ринки, маркети, заклади торгівлі іншої, 10-20% це інші місця, такі як місця роботи, навчання тощо. Да? Мене можуть спитати, а де внутрішньосімейне зараження, яке складає найбільшу питому вагу. Ми тут відкинули внутрішньосімейне, тобто залишили те, звідки воно прийшло, да, без врахування цих зв'язків горизонтальних, що називається. Тобто кожен четвертий. Наскільки вплине? Ну, навіть 10-15% ефекту – це насправді, коли мова йде про сотні заражених, це досить суттєво. Це економія мільйонів грошей. Це важко людям уявити, але незароблені 100 гривень на людині в кафе – це можуть бути зекономлені 30-40 тисяч на лікуванні, насправді. Якщо максимально відверто, то я скептично ставлюсь до ситуації карантину суто вихідного дня, це як результат компромісу з бізнесом. Коли ми сьогодні вже маємо далеко за 500 випадків зараження по області, і завтра на ранок ви почуєте далеко за 11 черговий антирекорд по Україні, і далі буде зростати кількість ліжок, які розширюються практично щотижня, не будуть встигати за експонентним зростанням кількості захворілих, то тут не до фінансових втрат, які ми постійно маємо. Тут питання за людське життя, яке ми маємо до десятка в день. На це треба зважати.
Дякуємо, пане Романе, що долучилися до нашої розмови. Наостанок нашої програми. Нагадаю, це був головний епідеміолог області Роман Сафонов. І на цьому ми маємо завершувати нашу тему дня, у якій ми говорили про карантин вихідного дня або локдаун вихідного дня, який запроваджується вже з цієї суботи, з 14 листопада і буде діяти поки що до 30 листопада. Відповідне рішення було ухвалено сьогодні на засіданні уряду. Всім бажаємо здоров'я. Для вас також працювали ведуча Олена Хлиновська та випусковий редактор, лінійний продюсер радіо Українське радіо Рівне Сергій Шидловський. До зустрічі.
Тема дня. Рівне.
Реклама.
Тут гроші працюють! Надійний дохід від Експрес Кредит Юніон саме для вас. Гривневі вклади під 14% річних з виплатою відсотків щомісячно та поповненням. Для пенсіонерів діє програма лояльності на постійній основі. Плюс піввідсотка річних до будь-якого депозиту. Експрес Кредит Юніон. Чекаємо за адресою: Рівне, вулиця В'ячеслава Чорновола, 14/16. Телефон для довідок 40 20 10. Дзвінки згідно з тарифами вашого оператора зв'язку. Номер за Держреєстром фінансових установ 14 10 29 57. Ліцензія видана згідно розпорядження Нацкомфінпослуг номер 1945 від 13.08.2015.
Для осіб з інвалідністю підприємство «Форвард».